Традиційні російські цінності, за які так воює Росія, це, допустимо, коли напівголий Путін і напівголий Шойгу відпочивають десь там на природі. При всьому при тому, Путін не має дружину. Або ось, наприклад, коли Шойгу дарує Путіну квіти. Це що виходить, що Путін трохи не того? Я вже мовчу про те, що дуже багато фотографій, де різного роду чиновники тримають один одного за ручку. Що ж стосується рядових росіян, то там теж все в порядку речей. Ось дивіться, російське військо, там теж досить багато випадків, коли російських солдат переводять в розряд дівчат або пітушків. Що це таке, прогугліть. А ось зустріч на вищому рівні. Кім Чен Ин з дружиною і Сі Цзіньпін з дружиною. До речі, дружина Кім Чен Іна завжди і в усьому його супроводжує і появляється на публіці досить таки часто. Навіть в комуністичних країнах із традиційними сімейними цінностями все нормально. Не те, що у великій і духовній Росії, чи то Путін з Шойгу, чи то Путін з дружиною. Я вже не знаю, хто кому там дружина. А от на Заході вважається дурним тоном, коли ти президент країни і на зустрічі без дружини. А сама ж Росія займає перше місце по зґвалтуванню, по вбивствах як е, жінок, так і чоловіків. І, до речі, перше місце по педофілії та дитячій проституції. Ну що ж, скрепно, духовно, по-домашньому, нічого не скажеш. Один рух АУЄ чого вартий, а це зековські нормативи, ну, сімейно, по-домашньому. І, до речі, в зековських є також і петухи, ну теж сімейно, по-домашньому. А ще пару е, років такої класної геополітики, і карта Росії буде виглядати приблизно ось так. А ви напишіть в коментарях все, що ви думаєте з приводу сказаного, тому що це моя особиста думка. Напишіть, чи підтримуєте ви її, і також з вас вподобайка. Також не забувайте задонатити на дрон перевіреним волонтерам, бо дрони це реально вирішують.